Привіт! На зв'язку Factor.Academy. І сьогодні ми говоримо про єдиний соціальний внесок для ФОП у 2026 році. Як показує практика, навіть ті ФОПи, які мають повне право не платити ЄСВ за себе, часто продовжують платити про всяк випадок. А в 2025 році законодавець ще й додав нові правила. Тож, у цьому відео розберемо, хто саме може не платити ЄСВ за себе у 2026 році, з якого місяця починає діяти звільнення та коли закінчує, коли платити заборонено, навіть якщо хочеться, і де найчастіше припускаються помилок. Я починаю, а від вас лише вподобайку прошу. Обіцяю, буде корисно. Почнемо з базового. Воєнного загального звільнення від ЄСВ у 2026 році не буде. Закон про державний бюджет 2026 це підтвердив. Отже, загальне правило: у 2026 році ФОПи зобов'язані сплачувати ЄСВ за себе. Але, і це ключове, не всі. Є широкий перелік пільг, і якщо хоча б одна з них у вас є, за певні місяці ЄСВ за себе можна не платити. Перша і найстабільніша пільга – пенсійне ЄСВ звільнення. Умови всього дві. Фізичній особі оформлено пенсію або соцдопомогу по інвалідності. Пенсія українська, а не іноземна. Вік сам по собі значення не має. Тобто важливо не те, що виповнилося там 60 або 65 років, а фактично призначена виплата. Коли починає діяти звільнення? З наступного місяця після призначення пенсії. Наприклад, пенсію призначено в листопаді, за листопад ЄСВ ще платимо, з грудня вже можна не платити. Гарна новина, додатково повідомляти ДПС не потрібно. Дані передаються автоматично. Коли треба знов починати платити ЄСВ? А робити це треба з місяця втрати відповідного статусу. Зауважте, не з наступного, як при появі пільги, а вже з цього ж місяця. Далі поговоримо про ЄСВ звільнення у випадку, якщо внесок за ФОПа сплатив хтось інший. Це найважливіша і найпомилковіша пільга. З 1 жовтня 2025 року діє просте правило. Якщо за підприємця, скоріше всього, як за звичайну фізособу, у конкретному місяці хтось сплатив мінімальний ЄСВ, то ФОП не має права платити ЄСВ за себе повторно. Мінімальний ЄСВ у 2026 році становить 1902 гривні і 34 копійки. Хто ж може сплатити ЄСВ за ФОПа? Це може бути роботодавець, якщо ФОП іще й працює за наймом, орган соцзахисту, йдеться про декрет, догляд за дитиною, про це, до речі, я детальніше розкажу далі.
Військова частина для військовослужбовців, замовник робіт послуг, якщо ФОП працює без відповідного кведу. І тут важливо розуміти, що не має значення, чи це основне місце роботи, чи сумісництво для роботи за наймом. Не має значення, чи є дохід у ФОПа. Важливий факт сплати ЄСВ не менше 1902 гривні і 34 копійки. А якщо сплачено менше, тоді ФОП зобов'язаний сплатити ЄСВ за себе повністю, а не лише доплатити різницю. До речі, на нашому сайті «Фактор» вже от-от з'явиться дуже корисна та зручна стаття «Шпаргалка» про правило несплати ЄСВ підприємцями у 2026 році. Посилання на неї буде у першому закріпленому коментарі. Далі, ФОП у відпустці по догляду за дитиною до 3 років. Це саме той випадок, коли ЄСВ за вас сплачує держава. Соцзахист щомісяця сплачує мінімальний ЄСВ, а отже, ФОП не просто звільнений, а не має права платити ЄСВ за себе. Але зауважте, з допомоги по вагітності та пологах ЄСВ не сплачує ані соцзахист, ані ПФУ. Отже, період до народження дитинки не перекривається. За ці місяці ЄСВ платити треба. Звісно, якщо ФОП ніде не працює за трудовим договором. А тепер про мобілізованих підприємців та контрактників. Тут правила нарешті впорядкували. Якщо ФОП без працівників, ЄСВ за себе не сплачується за весь період служби. Звільнення працює автоматично з першого дня місяця мобілізації по останній день місяця демобілізації. А якщо ФОП з працівниками, то мобілізаційна пільга не працює, але працює трудове звільнення, про яке ми говорили раніше, бо військова частина платить за ФОПа мінімальний ЄСВ. Отже, ФОП-військовослужбовець усе одно не платить ЄСВ за себе. Далі про підприємців з окупованих територій. Якщо місце знаходження ФОПа по єдиному державному реєстру зазначене на тимчасово окупованій території, то ЄСВ за себе не сплачується, звітність не подається, штрафів немає. Але є дуже важливе але. Працювати на підконтрольній території не можна. Договори визнаються нікчемними, а контрагенти отримують ПДФО 18% та військовий збір 5%. Хочете працювати? Змінюйте адресу на підконтрольну Україні територію. Але тоді з наступного місяця ЄСВ знову треба платити. Окремо варто зазначити підприємців на загальній системі оподаткування. Для них діє радше не пільга, а правило. Якщо чистий дохід дорівнює нулю або є збиток, а не прибуток, то ЄСВ за цей місяць платити не треба. За бажанням можна сплатити внесок в сумі не менше мінімального, але обов'язку немає.
І наприкінці важливе нагадування. Воно стосується найманих працівників підприємця. Усі пільги, про які ми говорили, стосуються несплати ФОПом ЄСВ за себе. ЄСВ за працівників платити треба, навіть якщо ФОП у декреті, мобілізований або пенсіонер. На цьому у мене все. До нових корисних відео на каналі Factor.Academy.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.